Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чуяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає! Славімо Його!